У Вінниці розгорнуто мобільні пункти незламності. Протягом 3 днів їх відвідали 250 мешканців громади. Світло, інтернет та гарячий чай навіть в разі блекауту. У Вінниці 16 стаціонарних пунктів незламності перейшли на цілодобовий режим роботи. 40 років педагогічного стажу, почесне звання «Заслужений вчитель України» отримала Світлана Діденко, вчителька української мови та літератури Вінницького ліцею №32. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у понеділок 26 січня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. У Вінниці продовжують працювати мобільні пункти незламності. Це місця, де цілодобово можна зарядити гаджети та зігрітись. Кожен із них обладнаний буржуйкою, генератором та може вмістити сотню людей. Також в цілодобовому режимі запрацював пункт незламності у Вінницько-Хутірському ліцеї. Чи багато у них відвідувачів, дізнавались наші кореспонденти.
Зігрітись та підзарядити гаджети під час тривалих відключень світла. Мобільний пункт незламності на Немирівському шосе працює цілодобово. Тут достатньо розеток, щоб підключити телефон або павербанк. А поки техніка заряджається, випити гарячого чаю з печивом.
В кожному пункті приблизно 10-15 чоловік можуть одночасно заряджати свої гаджети. Ну, тобі ж переносок якби достатньо. Не було таких напливів людей, щоб не вистачало. За весь час існування, ну, в районі 50-70 чоловік.
Усі мобільні пункти незламності обладнані генераторами та буржуйками. Прийти сюди вінничани можуть і вдень, і вночі. За 2 доби роботи вони прийняли 250 людей. Намети розмістили на прохання мешканців, врахувавши розміщення поруч будинків без газопостачання та відсутність поблизу стаціонарних пунктів обігріву та підзарядки.
Працівниками муніципальної варти спільно з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області від суботи розгорнуті пункти незламності. А саме два пункти незламності розгорнуті в мікрорайоні Академічний і також один пункт незламності по вулиці Гонти біля будинку 41 і також по вулиці Немирівське шосе біля будинку 10.
Ще один намет діє на вулиці Андрія Первозваного, 52. В цілодобовому режимі запрацював і пункт незламності у Вінницько-Хутірському ліцеї. Є кілька людей, які приходять сюди регулярно під час виключень світла, але найбільшим попитом місце користується серед батьків учнів, які підзаряджають гаджети, поки чекають дітей з уроків.
Наш пункт незламності розрахований загалом на загальну кількість 100 осіб, які ми можемо прийняти одночасно зараз. Можна випити чаю, можна з'їсти печива у нас наразі, можна також підзарядити гаджети. У нас для того є подовжувачі, які працюють від мережі, і так само є у нас павербанки потужні.
Загалом у громаді в цілодобовому режимі працюють понад 20 пунктів незламності.
У Вінниці розгорнули пункти підзарядки для потужних портативних джерел живлення. Це 4 спеціальні намети за адресами вулиця 600-річчя, 13, Політехнічна 2Е, Магістратська 2 та Немирівське шосе 26. У кожному по 32 розетки. У наметах, які працюють цілодобово, можна зарядити джерела безперебійного живлення, акумулятори, павербанки та телефони. За час роботи пунктів підзарядки їх відвідали більше 30 людей.
Ви можете зарядити свій гаджет, телефон, павербанк можете залишити, зарядні станції домашні можемо залишити тут. Ну, вони заряджаються довше, просто ви можете піти, залишити їх, потім прийти забрати їх. Тут ведеться охорона об'єкту цього.
На початку нового року президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами 53 українців із різних регіонів. Це медики, енергетики, рятувальники, громадські діячі, а також волонтери та освітяни. Почесне звання «Заслужений вчитель України» отримала Світлана Діденко, вчителька української мови та літератури Вінницького ліцею номер 32. Жінка працює педагогом майже 40 років та організувала волонтерську діяльність у школі. З початку війни на базі ліцею вчителі та учні виготовляють маскувальні сітки, окопні свічки та проводять благодійні заходи. Більше про роботу освітян в умовах війни дізнавалася Світлана Ількова.
Світлана Діденко проводить урок української мови в 11 класі. Вже за кілька місяців майбутніх випускників чекає національний мультипредметний тест. Тож на уроках вчителька плідно готує їх до іспиту. Учні повторюють основні теми, вивчають правила та вчаться застосовувати їх на прикладах.
А є підказка, яка вказує нам на умову, Максим? Б. А чому нам треба бачити частку Б?
Це частка умовного способу.
Після уроків пані Світлана прямує до приміщення, де рулони сіток та кілька ящиків нарізаної тканини. Тут разом із вчителями та учнями вони плетуть сітки для фронту вже понад 10 років. Волонтерити у 32-му ліцеї розпочали у 2014 році. Спочатку робили тканинні сітки, нині плетуть на пластиковій основі. Кажуть, такі міцніші та довше служать оборонцям. За тиждень можуть зробити до 7 сіток різних розмірів.
Діти дуже багато допомагають, але й дуже колеги також. Тобто, у кого є вільна хвилинка, той приходить. Якщо у нас такий дуже терміновий запит великий, ми працюємо у вихідні. Ось коли є зворотній зв'язок від бійців, коли вони присилають подяки, відео записують, ми дітям обов'язково надсилаємо ці відео і подяки. І діти бачать результат своєї праці.
Сітки плетуть у вільний від уроків час. Долучаються вчителі, технічний персонал та учні. Кожен, хто має бажання, а таких багато, каже вчителька Тетяна Демченко.
Спочатку це були сітки із простирадл, із одягу, нарізали тканину, фарбували тканину. Зараз уже приходить, ну, закуповуємо ось такі рулони, ріжемо їх на стрічки і плетемо сітки.
Учні старших класів майже щодня приходять сюди, аби допомогти сплести кілька маскувальних мережок.
Ми досить часто з класом, коли в нас є або перерва велика, у нас 20 хвилин перерви, то ми можемо долучитися. Або якщо, наприклад, уроку якогось там немає з якоїсь причини, ми можемо сюди прийти, плести сітки, оскільки для наших військових це дуже необхідно, і ми хочемо максимально зробити все, що від нас можливо.
У кожну посилку, яку відправляють на фронт, ліцеїсти додають малюнки та листівки, адресовані оборонцям.
В цих листах ми пишемо слова вдячності та підтримки, дякуємо їм за захист і бажаємо їм скорішого повернення додому. Я думаю, що їм також це дуже приємно, їм це гріє душу і вони відчувають, що всі їх підтримують.
З 2022 року у центрі почали робити й окопні свічки, збирати кошти та закуповувати обладнання військовим частинам, адже потреби війська в допомозі тилу тільки зростали. Розпочати волонтерську роботу у перші дні повномасштабного вторгнення було ініціативою пані Світлани, до якої долучились інші.
Допомагаємо і завжди відгукуємося на прохання батьків наших учнів і наших учнів, які зараз на передовій воюють. У нас після благодійних ярмарок накопичується певна сума грошей, і ми їх в запити вкладали. Тобто є на нашому рахунку і придбання старлінків, і багато генераторів, і коліс, тому що Машини на передовій в важких умовах працюють.
На постійній основі 32-й ліцей допомагає воїнам 32-ї, 65-ї та 59-ї військових бригад. Запити отримують і від інших частин, чиї потреби також намагаються закрити в найкоротші терміни. В знак подяки військові передають школі бойові прапори з підписами кожного бійця, а ще надсилають відеозвіти з отриманими посилками.
Світлана Іванівна, дякую тобі і дякую твоєму колективу. 32 школа. Слава Україні! Гума супер!
Другий механізований батальйон 32-ї окремої механізованої бригади дякує Вінницькому ліцею номер 32, особливо їхнім учням за вашу підтримку, за те, що нам допомагаєте.
Роботі у школі Світлана Діденко присвятила 35 років. І цьогоріч її професійну діяльність відзначили на найвищому рівні. Указом президента Світлану Діденко відзначили державною нагородою «Заслужений вчитель України».
В цьому званні це праця всього колективу, а може і всіх вчителів Вінниці, тому що ми дійсно працюємо, всі працюємо на своєму місці, працюємо віддано. І ось таку нагороду отримав наш колектив в моєму лиці. Я вважаю, що це нагорода всього колективу, не лише моя.
Загалом державними нагородами відзначили 53 українців із різних регіонів та різних професій. У сфері освіти єдина відзнака дісталась мешканці Вінниччини.
Вінниця роками послідовно реалізує десятки проєктів із енергоефективності. Це і встановлення сонячних електростанцій, термомодернізація бюджетної і житлової сфери, муніципальні програми співфінансування і пільгова підтримка бізнесу. І все це сьогодні не стільки про комфорт мешканців, а більш про енергетичну стійкість всієї громади та відчуття захищеності кожного у складні часи Великої війни. Чому утеплення багатоповерхових будинків – це не лише актуально і вигідно, говоримо сьогодні у нашій студії із директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Римашевською. Пані Ольго, я вітаю вас.
Вітаю.
А чи можемо ми в умовах Великої війни і постійних відключень зробити сьогодні висновок про те, що утеплення будинків – це не лише комфорт?
Звісно, це сьогодні дійсно не тільки комфорт, це про стійкість, адже утеплений будинок, він зберігає максимально тепло в період, коли є відключення електроенергії або теплопостачання, і, відповідно, зменшується використання енергетичних ресурсів, і це впливає на платіжки власників цих помешкань.
Окрім платіжок, чи може це у сукупності повпливати на загальну енергостійкість або енергоефективність всього міста?
Звісно, кожний будинок в окремості не може дати такий бажаний результат, але коли ми розповсюджуємо таку практику і більше будинків утеплюємо, воно дає значно гарний такий показник і вплив на мережі тепла, а також на споживання енергетичних ресурсів. Ну і в кінцевому знову ж ми будемо повторюватись на платіжки наших мешканців.
А які результати, предметні результати мешканці багатоповерхівок можуть відчути на практиці?
Ну, перш за все, ми під час воєнного стану бачимо, наскільки ворог руйнує нашу енергетичну систему, теплопостачальні підприємства, критичну інфраструктуру в цілому. І це все впливає на комфорт проживання мешканців у своїх квартирах. Якщо ми говоримо саме про багатоквартирні житлові будинки, комплекс таких заходів з енергозбереження дає достатньо велику кількість преференцій чи взагалі таких гарних елементів, які дають комфортності перебування в квартирах. Це зберігається все-таки тепло. Тобто утеплення огороджувальних конструкцій це все-таки зберігає максимально тепловий режим, який є в домівках, і далі, відповідно, вона не втрачається так швидко. І не потрібно потім заново отримувати чи витрачати кошти на електроенергію, щоб знов прогріти, наприклад, свою домівку. І саме такий комплекс заходів дає такі бажані результати щодо комфортності саме перебування під час воєнного стану, тому що це певний така захищеність для людей перебувати в теплі і в комфорті.
А чи можна якимось чином обрахувати, перевірити, що утеплення дійсно працюють, чи є якісь об'єктивні механізми контролю?
Ну, перш за все, це можуть відчути безпосередньо мешканці своїх квартир, які будуть відчувати, що в період відключення електроенергії або проблем з теплопостачанням все-таки температура не так швидко знижується в оселях. Це по-перше. Якщо ми говоримо про відповідні служби, які відповідають за певні роботи, це підрядні організації, які здійснюють, і ще є ряд контролюючих органів, такі як енергоаудитор, який здійснює енергомоніторинг такого об'єкта після реконструкції. Далі це здійснюється сертифікація об'єкта до ремонту, до капітальних таких витрат і після. І далі проводиться тепловізійна зйомка, яка дає можливість через таке обладнання, як тепловізор, переконатись, чи є втрати тепла, чи ті заходи, які були здійснені, вони дійсно відповідають тим нормам і стандартам, які необхідно забезпечити в рамках енергозбереження.
Чи можна навести якийсь приклад?
На минулому тижні ми здійснювали тепловізійну зйомку одного з будинків ОСББ. Це по вулиці Антонова, 58, де якраз були завершені відповідні роботи з енергозбереження. І ми якраз переконувалися в тому, що дійсно ті заходи, які були здійснені підрядною організацією, відповідають стандартам, технологіям, і вони дійсно дають бажаний результат. І в порівнянні поряд стоящий будинок, який не утеплений, це в 4 рази більше в нього втрат тепла, ніж, наприклад, в тому будинку, який утеплили.
Для всього цього, для виконання всіх цих робіт, безперечно, потрібні кошти. Що таке програма «Енергодім» і як вона поєднана із муніципальними програмами нашої громади?
Для нас це симбіоз дуже важливих таких програм на державному рівні і саме місцево, комбінація різних джерел фінансування, які дають можливість власникам багатоквартирних житлових будинків отримувати такі заходи, як з енергозбереження. Адже ми розуміємо, що кожний будинок, він достатньо великий і має великі втрати тепла чи якихось інших заходів, які потрібно врегулювати. І саме роботи, вони дороговартісні. Вони можуть доходити як по одному з цих будинків по Антонова до 10 мільйонів гривень. І зрозуміло, що мешканцям достатньо важко самостійно врегулювати це питання і отримати таку суму коштів, наприклад, в кредит, і потім її повернути. Тому якраз поєднання державної програми «Енергодім», яка дає можливість компенсувати до 70% вартості проекту, а наше комунальне підприємство Вінницький фонд муніципальних інвестицій надає пільговий кредит від 3 до 5% річних на 10 років. Тобто такі можливості дають більшому колу ОСББ скористатися даною програмою і зробити такі важливі заходи в своїх будинках.
Пані Ольго, я вам дякую за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії новин була директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольга Ремешевська. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Ретро-маршрут Гайворон-Бершадь та Гайворон-Хащувате. Найдовша вузькоколійна залізниця в Європі прийняла особливий туристичний рейс. Стратегічні комунікації та використання штучного інтелекту. Викладачі Вінницького технічного фахового коледжу вчилися використовувати сучасні цифрові інструменти. Гайворонська вузькоколійка вперше у цьому році прийняла особливий залізничний рейс. Ретро-тур старовинним потягом об'єднав мандрівників з різних куточків України на маршруті Гайворон-Бершадь та Гайворон-Хащувате. Найдовшою вузькоколійною залізницею в Європі проїхалась і наша знімальна група.
Гайворонський вокзал цього дня, мов кадр зі старої листівки. На пероні люди з фотоапаратами, родини з дітьми, туристи і поціновувачі залізничної історії. У повітрі передчуття дороги і легкої ностальгії. Туристів на рейках зустрічає унікальне авто кінця 1960-х років.
Це була машина таксі, на Вінниці вона їздила. Бистріше всього Вона була після аварії, то її списали, тоді передали на залізницю. І зробили цю дрезину для об'їзду вузької колії. Є на залізниці весною, осінню об'їзд, є таке поняття. Це об'їжджає начальник дороги, головним інженером, об'їжджають всі колії.
Поки раритетне авто катає туристів, на пероні триває ярмарок. Мандрівників годують смаколиками.
Це голубці, вареники, глінтвейн согріваючий, і олів'є, подивіться, і бутерброди, все свіженьке, тільки щоб розкупили люди, а всі гроші у нас підуть на ЗСУ.
Мить і лунає гул ретро-потягу. Старовинний паротяг, ретельно відновлені вагони, є й з дерев'яними лавками.
Ми їдемо в вагоні Пафаваг 1960 року випуску. Вагон дуже теплий, тому що він отоплюється так само, як на звичайних більших залізничних вагонах.
В кожному з вагонів автентичні деталі інтер'єру та фотографії минулих маршрутів. Усе це створює атмосферу початку ХХ століття. Потяг повільно рушає у напрямку Бершаді, залишаючи позаду Гайворон. Гайворонська вузькоколійка – одна з найстаріших діючих в Україні. Її історія почалася понад 100 років тому, і нині вона знову збирає пасажирів не лише для поїздки, а й для справжньої мандрівки в минуле.
Гайворонська вузькоколійка була в 1897 році побудована, от в Гайвороні вона з'явилася. Тоді ще почалося це з паровозоремонтних майстерень. І далі потрошку розвивалася сама лінія. Це була ціла по протяжності в 50-х роках минулого століття. Це була найбільша система вузькоколійних залізниць взагалі за протяжністю в світі. Тобто сама ширина колії у нас 750 мм, а стандартна широка колія – це 1520, тобто два рази вужче. З'єднувала на 6 областей.
За радянських часів вузькоколійку майже знищили.
Відповідно, от залишилося на даний момент у нас частинка з цієї колись великої системи, яка була протяжністю 1000 кілометрів, зараз на 130 лишилося. Рудниця, Гайворон, Голованівськ. Це, але навіть при тому, що це всього 130 кілометрів, це найдовша вузькоколійна залізниця стандарту колії 750 в Європі. Тобто на даний момент вона залишилась в діючому стані частина, от 78 кілометрів Гайворон-Рудниця. У нас їздять щоденно дві пари приміських поїздів.
Ще одна функція – туристична. Маршрут Гайворон-Бершадь пролягає мальовничими краєвидами Поділля. За вікнами засніжені поля, мости через річку, ліси, невеликі станції. На цій ділянці поїзд має 5 зупинок, розповідають волонтери.
Шановні пасажири, зараз тут буде фотостоп. Поїзд проїжджає без пасажирів вперед, ми тут стоїмо, організовуємося. Поїзд проїжджає на нас паротягом вперед, з паром, з гудком, з димом, дуже-дуже гарно і вайбово. Ми це все фотографуємо, сідаємо на платформі і потім продовжуємо рух далі до станції Бершадь.
Загалом подорож триває близько 5 годин.
Такі поїздочки ми робимо в середньому раз в місяць.
З деякими перервами, тому що вагончики дуже старі. Конкретно зараз ми їдемо в вагоні 1960 року випуску, зроблений в Польщі в місті Вроцлав. І оскільки цей вагончик досить старий, він потребує регулярного ремонту і догляду, тому бувають деякі перерви. Але разом з тим хочу сказати, що ці самі вагони, тобто от сусідній вагон 1958 року навіть випуску, вони їздять в рейс з регулярними пасажирами, тобто цей вагон, після того, як ми з нього вечором вийдемо, він повезе регулярних пасажирів до станції Рудниця.
Пасажири не приховують емоцій, хтось вузькоколійкою їде вперше, а хтось подорожує систематично, досліджуючи цей напрям транспортної логістики.
Разом з Офісом туризму Вінниці ми збираємо групи і організовано їздимо до Гайворона і показуємо вінничанам, що існує на нашому Поділлі рідному, є такий гарний, цікавий туристичний транспортний об'єкт. Насправді це жива історія нашого транспорту, це те, що нас завжди об'єднувало, нас кудись везло, ці паровози, потяги, дизель, локомотиви. І це все тут ще збереглося не в якості там швидкісних, да, як ми сьогодні любимо сісти і за кілька годин доїхати вже до... А тут повільно, ось таким, знаєте, атмосферою із старого дитячого, такого, можливо, з дитинства потягу.
Такі поїздки, зазначають організатори, допомагають краще відчути зв'язок із минулим і зберегти його для майбутніх поколінь.
Використання штучного інтелекту в навчанні та боротьба із професійним вигоранням. Для викладачів Вінницького технічного фахового коледжу провели 12-ті педагогічні читання. Цьогоріч викладачі розробляли стратегії комунікації та вчилися використовувати сучасні цифрові інструменти в освітньому процесі.
За столом номер 2 викладачі Вінницького технічного фахового коледжу розбирають, звідки з'являється вигорання та як з ним впоратись. Через стандартні техніки в поєднанні з сучасними технологіями вони шукають причини втоми, аби зрозуміти, як відновитись. А ще дізнаються, як використовувати в роботі штучний інтелект.
Нехай буде та сама одна дисципліна в кожній групі, зробити якусь іншу гру, іншу умову, іншу вимогу. І навіть незважаючи на те, діти на кожній грі будуть себе по-різному вести. Хтось буде активний, хтось буде пасивний, хтось буде посередині. І після кожного заняття так собі складати свої заняття, так план заняття складати, щоб отримувати задоволення від своєї роботи.
А за сусіднім столом викладачі спільно з тренеркою розбирають брендовий портрет свого коледжу. Через асоціації навчаються будувати правильну комунікацію з абітурієнтами. Поділившись на команди, кожна створює власну стратегію.
Найперше, що має бути, це репутація, без репутації ніяк. Потім має бути комунікація, яка базується на взаємодії і довірі. І сьогодні учасники про це говорили, що, власне, без побудови довіри, яка має бути на аргументах, на фактах, на доказовій базі і на особистих контактах, як у нас у Вінниці дуже розвинені саме горизонтальні контакти, будуватися. І вони саме напрацьовують оце.
Всього викладачі Вінницького технічного фахового коледжу працювали за 5 столами у форматі світового кафе. За кожним вивчали різні теми. Організували захід в рамках 12 педагогічних читань. Цьогоріч обрали тему, як взаємодія традиційних та цифрових методів в освіті впливає на майстерність педагога.
У нас сучасні спеціальності: комп'ютерна інженерія, радіотехніка, телекомунікації, фінансові дисципліни, без яких цифрові технології сьогодні неможливі. Тому ми сьогодні їх не впроваджуємо, ми сьогодні їх вдосконалюємо. Тобто ми шукаємо нові платформи, нові історії, нові кейси, які можна сьогодні запровадити в коледжі, щоб зробити освіту більш цікавою, більш інформативною для наших студентів.
Під час першого дня відбулось також пленарне засідання. На ньому говорили про адаптацію викладачів до реалій епохи діджиталізації, мотивацію студентів і про штучний інтелект, що стає невід'ємною частиною освітнього процесу.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. У нашому ефірі на вас чекає ще достатньо цікавого. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.